Друзі, я всіх вітаю, ви на каналі Ферма в Карпатах. Мене звати Паша. А це наш красунчик. Дуже хороший. Так, друзі, я свою корівку перший раз сьогодні вивів на двір. Ну, не в перший раз, а в другий раз. Бо вона була ще вчора зранку 3 години, але вона взагалі нічого не їла. Взагалі. Просто стояла, мукала. Зараз ідемо подивимось, що вона там робить. Дуже гарний. Апетит в нього дуже хороший. Він досить добрий. Ось корівка на дворі. Хороша. Ну що, йдемо до корівки? І так, корівку я вивів, прив'язав отут до горішка. Тут ще більш-менш трава. О, почала пасти. А, та ти все ж таки розумієш, як треба траву їсти. Бо кажу, вчора вона пробула 3 години зранку ну, от, буквально ось на цьому місці. І вона нічого не їла. Вона мукала, ходила. Я виходжу вон, кажу: «Міцька, Міцька», вона подивиться на мене, помукає. І от тепер, о, як гарно смакує. Це вечором буде ще більш молока. Сьогодні зранку вона дала мені лише 3, рівно 3 було літри. А вечором, ну, я думаю, на оцій травичці дуже сподіваюся на 4. Дуже сподіваюся. Ай, хороша. А, до речі, оце я від неї не відмив, воно присохло капітально. Міцька. Ось, отут я хотів здерти, але я здер нараз із шерстю аж до ранки, то й досить боліло. Ну, я думаю, хай залишиться, воно саме якось відпаде, не знаю. З іншого боку вона мені далась. Ну, там з іншого боку вона і не сильно не була грязна. От, з іншого боку. От. Чистенько з іншого боку. Ну. Перші дві дойки вона мені не хотіла давати молоко, вона як не хотіла. Буквально хвилинку я її так доїв, фактично пусті дійки, а потім вже наливала. Вже сьогодні зранку вона мені зразу налила. Да? Ось, вона вже звикає. <laughs> Хороша. Сонечко, ну чого ти так дивишся? Ти така боязлива, боязлива. Не бійся. Сьогодні я весь день вдома буду.
Ото кізонька там. Кайфушка, кайфушка. Тож, сьогодні я буду весь день вдома, я буду за нею приглядувати, буду також до неї приходити, кусочок хлібчика, печенька давати, ну так, з рук, щоб вона звикала. І диви, через тиждень, можливо, через два, ще й сама буде за мною ходити. <laughs> Корівка дуже змінилась буквально оці 2 дні. Корівка дуже змінилась. Ще вчора вона мене боялася, я її вчора виводив з хліва, вона була така, знаєте, гамішна, кажуть у нас. А вже сьогодні вже не зовсім інша картина. О, до речі, сонця у нас тут ще немає. Сонце є на тій горі вже і є на тій. Краса у нас тут. А отут немає. У нас вже 8 година ранку. 8 година. Отам внизу село Шаян. У нас, до речі, вже гори почали рижіти. Капець, скоро дерева будуть без листя. Ось наша корівка як гарно їсть. Міцька. Міцька. Ага, думаю, відчепися. Я смакую. Боже, бідна корівка. <laughs> Від тої осені. Ну, в перший раз за цей рік їсть траву. До речі, я питав, чи корівці нічого не буде, чи здуття в неї не буде. Казали ні, тому що трава не є молода, тому здуття в неї не буде. Красунька. Чесно, дуже схожа на мою Мілку, дуже схожа. Ой, ото п'ятнишка не було, і ото п'ятнишка в неї не було. А так, точна копія. Просто трішки більша. Десь сантиметрів на 5 більша. Ну і трішечки довша. Ну, все одно, їй вже 5 років буде, коли отелиться. А моїй було тільки 2. Ой, або спав. <laughs> Так, ще я вам покажу, скільки вона дасть молока вечором. І вже потім викладу відео. <laughs> Хороша. Так, друзі, у нас вечір. Корівці я даю черпачок, таку мисочку цього шрота, чи як воно правильно називається, кізонька теж його їсть. Корівка його вилизала дочиста. І зараз ми подивимося, скільки вона дасть мені молока. Отут вимічко гарне, велике. Йдемо доїти.
І так, друзі, що я вам хочу сказати? Оцей із соняшника шрот, чи макуха, чи як воно, ну, у нас кажуть богач, дійсно дуже допомагає. Молока я вже відчуваю різницю. Молока тут буде багато. Дуже-дуже багато. До речі, отак пальцем я доїти не знаю. Я дою тільки отак. І зазвичай ще двома руками. Просто зараз не можу, <laughs> тому що знімати і доїти у мене не виходить. Якщо чесно, не можу ніяк покласти телефон. Зараз дою, покажу, скільки вона дасть молока. І так, друзі, я вже майже додоїв. <laughs> Корівка наша смакує. Вона хороша. До речі, дуже швидко звикає. Що мені дуже полюбило, що вона дуже швидко до мене звикла. Вона хороша. І ще, друзі, знаєте, що я був? Я був дуже багато в інтернеті начитався, особливо у Фейсбуці в групі «Сільське господарство» за мастит. Чесно, ну, скільки ми тримаємо корову багато, коли ще, ну, батьки живі були, ми завжди тримали коровку і навіть дві тримали. То скажу, це ми тримали, скільки я себе, ну, з самого дитинства до 17 років. Ну, у нас були коровки. Зараз мені 23. Тобто вже 6 років у нас немає корів. Що я вам скажу, у нас жодної корівки не було ніколи, ніколи маститу. І от, як ви бачите, я повертаюсь до кожної дійки. Продоїв, продоїв і повертаюсь. Завдяки цьому, друзі, корівки ніколи не буде маститу, тому що ми видоювали завжди до останньої краплі. От бачите, ну, все. І знову повертаюсь. Хтось каже, так ну, безліч разів можна повернутися. Ні, не безліч разів. От бачите, що все. Все. От. Все. <laughs> І от так, друзі, от таким образом у корівки ніколи не буде маститу. Ніколи. І так, друзі, корівка дала мені рівно 4 літри молока. 2 літри дав оцьому чудо-чаду. Хорошенький. Пів літра взяв я собі, тому що я каву без молока не п'ю. І решту поклав в холодильник, тому що мені треба тепер ж вечором залишу на завтра, домішаю тепленьке молоко, дам телятку, і ранішнє я залишу в холодильнику на обід. Я підігріваю і даю так телятку, тому що корівку я доїти три рази в день просто не можу.
Що ще? Оцей соняшниковий шрот, до речі, дуже добре допомагає. Молоко стало ще більш смачніше. Відчувається, що жирність піднялась, молоко стало дуже насичене. М'ягеньке, ну, чесно, мені дуже сподобалося. <laughs> Ось такі в нас справи. Да, сонечко? <laughs> Красунчик, просто красунчик. Завтра привезуть сіно. Я заказав 70 тюків, хоча у нас наші сади займають приблизно 3 гектари. Це все скосимо, але сіна не вистачить на коня і корову. Щодо кози не знаю, що робити, якщо чесно. Можливо, я її продам. Можливо, хтось із родичів захоче. Якщо родичам, то дам так, тільки щоб доглядали за нею. <laughs> Маленька. Вона стала така спокійна. Ой, позіхає, позіхає. Чудо маленьке. Стала дуже спокійна. Завтра я весь день вдома і післязавтра я вдома. То 2 дні я буду біля неї. Буде пастись. До речі, щось він оцей підйомчик не дуже любить. Він спить внизу. <laughs> Тут у нього з краєчку туалет, а спить він там під стіною, а там спати взагалі не хоче. Отож, друзі, корівка дала мені сьогодні 6,5 літрів. Дала так само, як до шрота, так і після шрота, але кажу, молоко, жирність піднялася. Дійсно, молоко підняло жирність, і молоко стало смачніше. Ой, Боже. І ще що не дуже добре, те, що я дою корівку зранку в 6 годині, а вечором в 22-й. Скоріше не можу доїти, тому що я працюю до 22-ї. А братик доїти просто, ну, якщо чесно, і не вміє, і боїться. Тож корівка мені зранку дає більше молока, тобто зранку дає менше, а вечором більше. Майже в два рази. Да, сонечко? <laughs> Дуже хороша. Мабуть, я її дійсно <laughs> зміг би привчити динозавра.
Хороша, хороша. Ну, ти ще май, да? Дуже, дуже, дуже красивий. Отож, друзі, на цьому я з вами прощаюсь. Вже пора спати. Зранку знову вставати, вставати. Підписуйтесь на мій канал, обов'язково підписуйтесь. Це дуже мене мотивує. Залишайте коментар. І якщо вам сподобався мій ролик, мої відео, то обов'язково поставте лайк. Навіть дизлайку я буду задоволений. Ох, друзі. Спати охота. Тож, друзі, це був канал «Ферма в Карпатах». Всім доброї ночі та солодких снів. До побачення.